Зараз Україна переживає складні часи, які назавжди впишуться в історію нашої нації. Ми опинилися перед жорстоким ворогом, який прагне знищити наші цінності, нашу свободу та саму ідею нашої державності. Але жодні загрози та виклики не зможуть зламати той дух, яким ми об'єднані. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. У ніч на десяте жовтня ворог продовжив свій терор проти мирних міст України. Під ворожим ударом опинилася Полтавщина. Регіон зазнав пошкоджень енергетичної інфраструктури, житлових будинків і транспорту. Попри руйнування, інформації про постраждалих наразі не надходило. Поліція та С Б У фіксують наслідки атаки як черговий воєнний злочин Р Ф. Увага на екран!
У ніч на десяте жовтня ворог продовжив свій терор проти мирних українських міст. Цього разу однією з областей, які перебували під атакою, стала Полтавщина. Агресор цинічно атакував регіон, спричинивши чергові руйнування. Внаслідок падіння уламків та прямих влучань було пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури, а також приватні будинки та транспорт. На щастя, інформації про постраждалих не надходило. На місці події працювали слідчо-оперативні групи поліції, патрульні поліцейські, вибухотехніки, комунальні служби та громадські організації, які надавали допомогу громадянам та усували наслідки ворожого обстрілу. Слідчі поліції та С Б У під процесуальним керівництвом прокуратури документують наслідки чергового воєнного злочину росіян. Зібрані слідством матеріали стануть частиною доказової бази в міжнародних судах. Про це повідомив начальник головного управління Національної поліції в Полтавській області Євген Рогачов. Крім того, у Кременчуці вибухотехніки виявили уламки ракети, яка могла нести касетну бойову частину із шаровидними суббоєприпасами. Такі елементи є надзвичайно небезпечними, вони можуть здетонувати у будь-яку мить. Вкотре закликаємо громадян бути уважними. У разі виявлення уламків чи підозрілих предметів не наближайтесь, не торкайтесь та відійдіть на безпечну відстань і негайно повідомте про знахідку рятувальників або поліцію за номерами сто один чи сто два. Рашисти систематично намагаються вдарити по критичній та цивільній інфраструктурі, тому не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Пам'ятайте, у разі небезпеки кожна хвилина може врятувати життя. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Після чергового обстрілу частина міста була без світла. На правому березі тривали аварійні роботи, а жителям у цей час нагадали, де можна зігрітися та зарядити телефони.
Унаслідок ворожого обстрілу правий берег Кременчука залишився без електропостачання. За інформацією енергетиків, ремонтні бригади вже працюють на місці. Відновити подачу світла планують до кінця дня. Міська влада повідомляє, що для жителів організовано роботу пунктів незламності у садочках та школах. Там можна зігрітися, підключитися до інтернету, зарядити телефони та інші прилади. Також звертатися можна до теплових пунктів, об'єктів водоканалу та теплоенерго.
Зараз комунальні підприємства «Теплоенерго», «Водоканал» на своїх потужностях Надають можливість мешканцям зарядити в тому числі телефони, в тому числі зробити якісь речі, пов'язані з зарядкою пауербанків і всього необхідного. Тому звертайтесь, будь ласка, до пунктів незламності в навчальних закладах на правому березі, а також до наших комунальних підприємств «Теплоенерго» і «Водоканал».
Також допомогу населенню надають соціально відповідальні підприємці. У магазинах та аптеках доступні розетки для підзарядки. Містяни вже активно користуються цією можливістю та відзначають зручність таких ініціатив.
Ну, а телефон подзаря- разрядился, я сюда пришла.
Часто ходимо, дуже комфортно. І зручно, всі приходять, тут очередь з самого ранку.
Поки ремонтники відновлюють електропостачання, закликаємо жителів залишатися спокійними і у разі потреби звертатися до найближчих пунктів незламності. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці, попри важкі часи, продовжують турбуватися про пацієнтів та персонал закладів охорони здоров'я нашого міста. Про те, яка лікарня від сьогодні отримала опалення, розкажемо далі.
У зв'язку з ворожою атакою сьогодні вдень правобережна частина Кременчука залишалася без електропостачання. Через це Кременчуцька міська лікарня «Правобережна» не мала можливості повноцінно опалювати приміщення приладами, які працюють від електромережі. Аби заклад охорони здоров'я мав тепло в оперативному режимі під час сьогоднішнього ранкового засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради було прийнято рішення подати там опалення.
Заклади наші будуть включатися по мірі необхідності. Сьогодні включається тепло тільки від котельні, яка працює на альтернативному паливі, поліклініка другої міської лікарні і друга міська лікарня.
Тож тепер персонал цього закладу охорони здоров'я та пацієнти знаходитимуться у комфортних умовах.
Ми залишилися без світла, тому вимушені були включити генератори. От, і паралельно е, рішення виконкому сьогодні про включення медзакладів до тепла. Е, на щастя, у нас є котельна, яка працює автономно на дровах. І сьогодні оперативно ми вже її запустили. Теплоносій пішов по приміщенням. Вкрай необхідна була подача тепла для операційного блоку і для реанімації, а також для пологового стаціонару.
Теплоносій до лікарні і поліклініки подаватиметься від котельні, що працює на альтернативному паливі. Це рішення міської влади підтримали як медперсонал лікарні, так і самі пацієнти.
Це правильно, що дали опалення, <laughs> ну, якби, тому що вже похолодало на вулиці. Да.
Варто зазначити, що інші лікувальні заклади також готові до початку опалювального сезону і у разі необхідності у них включатимуть опалення. У жителів же міста опалювальний період розпочнеться пізніше, коли протягом трьох днів середня добова температура на вулиці становитиме вісім градусів або нижче. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Мало хто знає, скільки сил, емоцій, людської відданості стоїть за рішенням, яке зберегло Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини. Саме про це і буде наш наступний сюжет. Увага на екран.
Після ухвалення урядової постанови про реформу системи деінституалізації під загрозою опинився Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини. Єдиний у Полтавській області заклад, де опікуються найменшими дітьми, позбавленими батьківського піклування. Реформа передбачає, що такі заклади мають або пройти реорганізацію, або бути закритими. Коли стало зрозуміло, що заклад фактично можуть ліквідувати, депутатка Полтавської обласної ради Ольга Усанова взяла це питання під особистий контроль. Вона підготувала власну пропозицію щодо переформатування установи у Центр підтримки дітей і сімей, документ, який згодом став основою ухваленого рішення. Проте шлях до цього був складним. Скасовані засідання комісії, відсутність укриття, невизначеність у позиції обласних чиновників.
Коли перестали видавати направлення дітям, що потребували влаштування в такий будинок дитини, і ці діти опинялися в дитячих лікарнях і перебували там тривалий час, місяцями, я вже втрутилася в цю ситуацію як депутат обласної ради, неодноразово наголошувала на різноманітних засіданнях в обласній раді щодо того, що необхідно влаштовувати все-таки дітей, поки ми підбираємо їм сімейну форму виховання.
Щоб привернути увагу до проблеми, депутатка ініціювала збір підписів за збереження закладу серед мешканців Полтавської області. Зрештою, питання дійшло до Офісу президента, після чого обласні чиновники були змушені переглянути своє рішення.
Більше двадцяти тисяч людей поставили свої підписи під зверненням до вищих органів влади в нашій державі, до президента України, до Кабінету міністрів, до Міністерства охорони здоров'я щодо того, що права дітей необхідно захистити і е, подібний заклад реформувати і зберегти.
Варто також відзначити роль тимчасового виконувача обов'язків начальника Полтавської О В А Володимира Когута. Він особисто відвідав заклад, підтримав позицію щодо його збереження та невідкладно дав доручення розпочати ремонт укриття у будинку дитини.
Дякую всім за підтримку, хто підтримав нас. Обласна рада теж проголосувала питання реформування цього будинку дитини. Дякую всім нашим колегам, депутатам обласної ради і всім-всім, хто відгукнувся на захист прав дітей.
Тепер будинок дитини працюватиме у новому форматі як центр підтримки дітей та сімей. Реорганізація ще триває. Діти тимчасово перебувають у лікарні Кременчуцька, а ремонт укриття у самому центрі готується до старту. Ситуацію навколо закладу прокоментував і міський голова Кременчука Віталій Малецький на сесії міської ради.
Ольгі Петрівні дякуємо всім депутатам обласної ради, які зважено підійшли до цього питання і зберегли для Кременчука Обласний спеціалізований будинок дитини. Ну, дещо може в іншому форматі, але суть лишається, дітки мають можливість там перебувати.
Історія боротьби за будинок дитини показала, що спільними зусиллями можливо все. Коли громада, влада і небайдужі люди об'єднуються навколо майбутнього дітей, перемагає здоровий глузд, добро і людяність. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці встановили нову скриньку для збору пластикових кришечок. Кожен зібраний шматочок пластику – це внесок у підтримку наших захисників. Детальніше про це дізнавались наші журналісти.
У Кременчуці небайдужі містяни продовжують робити добрі справи. На правобережжі міста з'явилась вже третя скринька для збору пластикових кришечок. Цього разу її встановили у Кременчуцькому ліцеї номер шість «Правобережний» на Раківці.
Ми урочисто відкрили скриньку «Серденько» як символ єдності, доброти та небайдужості. Збираючи пластикові кришечки, ми хочемо не тільки наголосити на проблеми навколишнього середовища, але й долучитися до важливої справи – це допомоги нашим захисникам. Навіть маленька дія – це вже такий невеличкий крок до такої спільної, але великої справи.
Ініціативу втілили самі кременчужани. Вони власними силами зібрали кошти на виготовлення скриньки та самостійно її встановили. Тепер школярі можуть приносити кришечки і таким чином не лише робити корисну справу, а й допомагати нашим захисникам.
Сьогодні в школі нас відкривають скриньку. Таким чином ми допомагаємо природі, а та також допомагаємо нашим захисникам.
Це є дуже важливим в наш час, тому що навіть маленькі кроки, вони дають поштовх до великих змін, тому треба робити добро щодня.
Кожна заповнена скринька приносить сімсот гривень, які волонтери направляють на лікування українських воїнів, що щодня боронять нашу країну. Здавалося б, проста дія – не викинути кришечку у смітник, а віднести її до спеціальної скриньки. Перетворюється на маленький, але важливий крок у підтримці захисників та у збереженні чистоти нашої планети. Наразі триває збір коштів на виготовлення ще однієї скриньки. Місце та час її встановлення оголосять згодом. Тож долучайтесь до збору та підтримайте тих, хто щодня ризикує власним життям заради нашого спокійного майбутнього. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Під час спортивних ігор та веселих розваг вихованці Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської громадської організації «Союз осіб з інвалідністю України» знаходили нових друзів і активно проводили час. Як це було, дивіться у нашому наступному матеріалі.
У Кременчуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі імені Володимира Кисельова відбулися змагання, учасниками яких стали вихованці Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської громадської організації «Союз осіб з інвалідністю України». Тут вони не просто змагалися у спортивних іграх, а щиро раділи можливості активно провести час разом.
Ми вважаємо, що спорт – це така філософія життя, це не просто рух. Там, де вчаться самодисципліні, командній роботі та й вмінню приймати поразки, не тільки перемоги. Тому сьогодні у нас така буде унікальна можливість познайомитися з новими видами спорту. І, можливо, наші діти та молодь розширять свої горизонти.
Молодь активно брала участь у доджболі та флорболі, іграх, де важлива швидкість, спритність і злагоджена командна взаємодія. Кожна успішна передача, кожен влучний кидок приносили дітям радість і відчуття спільної перемоги. А взаємодія з координаторами програми президента України Володимира Зеленського «Активні парки» додавала ще більше натхнення. Діти отримували поради, підказки та підтримку, відчуваючи себе частиною справжньої команди.
Вони будуть займатися спортом, і це буде класно впливати на їх організм. І, звичайно, це сплоченість команди, це дружба, це те, що нам потрібно зараз. І, звичайно, це буде знімати стрес, тому що у нас і сьогодні була така весела ночка, і це, звичайно, буде класно впливати на їхні емоції. Просто релаксувати будуть.
Попри хвилювання, усі продемонстрували неймовірну витримку, жагу до перемоги та щирі емоції. Кожен фініш супроводжувався оплесками й посмішками, адже тут переможених не було. Переміг дух єдності та дружби.
Сьогодні на базі спортивної школи імені Кисельова є можливість у учасників долучитись до різних активностей. Вони спробують нові види спорту. Дуже приємно, що Кременчуцька міська влада дотична до таких заходів.
Хоча у змаганнях не було суперників у звичному розумінні, кожен учасник відчув себе справжнім переможцем, а головним досягненням у цей день стали посмішки та щирі емоції дітей. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ексклюзивно Кременчуцьким новинам переможець чемпіонату світу з паралегкої атлетики та світовий рекордсмен Олександр Яровий розповів про свої досягнення та анонсував плани на майбутнє. Увага на екран!
З двадцять сьомого вересня по п'яте жовтня цього року у Нью-Делі, Індія, відбувався чемпіонат світу з паралегкої атлетики серед спортсменів із порушенням зору, опорно-рухового апарату, вадами розумового та фізичного розвитку. У змаганнях взяли участь понад тисячу спортсменів зі ста семи країн світу. двадцять параатлетів української збірної вибороли п'ятнадцять нагород, серед них і кременчужанин Олександр Яровий. Однак він не просто став чемпіоном змагань, здобувши золоту медаль, а й встановив новий світовий рекорд зі штовхання ядра.
Перший результат шістнадцять шістдесят вісім, щось таке. Я був четвертим. І вже думаю, що треба ризикувати і вже толкати свій результат. І в сімнадцять тридцять шість штовхнув в другій спробі. І в третій спробі вже встановив рекорд світу.
Цим результатом Олександр Яровий довів усьому світу, що у Кременчуці дійсно народжуються і тренуються справжні чемпіони та рекордсмени.
Подобається змагання, відчуття, що ну, ці емоції, все. Виступати, змагатися, вигравати. Нагородження було на другий день, а в цей день я виграв, там кричав, Е, тренер поздрав... ну, всі поздравляли, тренер був в шоці. <clears throat> Якби, ну, а на другий день нагородили, дали медаль. Дякую своєму тренеру, е, своїм батькам, жінці, дуже що вболівали. Ну, і взагалі всім дякую, хто вболівав за мене.
Однак варто зазначити, що умови змагань у Індії були нелегкі. Та все ж нашому спортсмену вдалося показати найкращий результат.
Індія на двадцять градусів, температура була вища, і ми приїхали, певний час прийшов на акліматизацію. Що стосується самих змагань, ну, можна подивитися статистику, рівень конкуренції зростає. Дуже приємно, що нам вдається показувати свої кращі результати на змаганнях міжнародного масштабу. Тобто самі важливі соревнування, там у нас встановлені рекорди. Це дуже радує.
Важливо, що спортивна співпраця паралегкоатлета та його тренера почалася давно, однак триває і досі, що, безперечно, дає свої результати.
В сьомій школі я побачив одинадцятирічного хлопчика, який виділявся своїм зростом. І ось наша співпраця вже майже шістнадцять років проходить. Олександру був день народження, сімнадцять років. Він став чемпіоном України серед юнаків по здоровим. Штовхнув ядро вагою п'ять кілограм, сімнадцять метрів два сантиметри, виконав норматив кандидата мастера спорту. На наступний рік нас запросили в паралімпійську збірну. І з тих пір він вже зібрав все, що можна зібрати, всі регалії. Він чемпіон Європи, світу, Паралімпійських ігор і рекордсмен світу.
Як зазначив тренер Юрій Щепець, такі здобутки кременчужанина на чемпіонаті світу стали можливими не в останню чергу і завдяки підтримці та допомозі тут, у нашому місті.
Не можу не сказати слова вдячності Геннадію Михайловичу Іваняну, який нам надав можливість готуватися в сучасному фітнес-клубі, де є всі умови для занять. Також, коли ми тут, ми завжди спілкуємося з Олегом Володимировичем Медведенко. І завжди нас підтримує, якісь проблеми виникають, то завжди вирішуються вони.
Надалі Олександр Яровий не планує зупинятися. Його мета – нові змагання та нова золота медаль.
Далі на Лос-Анджелес будемо готуватися на Паралімпійські ігри. Будемо старатись, і щоб там було теж золото.
Тож вітаємо чемпіона Олександра Ярового та його тренера Юрія Щепця з цими здобутками. А про нові досягнення кременчуцького спортсмена обов'язково вам розкажемо. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Світ вже побачив, що ми – народ, що не здається, народ, що вірить у свою правду і готовий боротися за неї до кінця. Слава Україні та всім її героям!